Це відео болить, бо б'ють не просто людину, б'ють по гідності, по довірі, по суспільству. Кілька днів тому соцмережі сколихнуло кадрами, на яких представник одного з харківських Т Ц К кілька разів вдарив чоловіка біля автомату з водою. Постраждалий не правопорушник, не ухилянт і не втікач. Він – учитель історії та прав людини, педагог, який мав законне право на відстрочку, громадянин, що повівся гідно та стримано, і за це отримав удари.
Вони дізналися, що я вчитель, що маю бронь. Підходить оця людина, яка вчиняла ці удари.
Угу.
Каже, ти вчитель, нам такі треба будуть. Ну, йому він проігнорував те, що в мене відстрочка.
У Харківському Т Ц К уже відреагували на подію. У заяві йдеться про те, що за попередньою інформацією конфлікт виник унаслідок провокаційних дій з боку громадянина. Однак при цьому засуджується поведінка військовослужбовця, що вчинив насильство. Зі свого ж боку вчитель не розуміє, про яку провокацію може йти мова.
Хочу зазначити, що написали неправду в, в звітках своїх офіційних, я провокацію ніяку не робив.
А ми бачили все це. Ніяка, ніяка провокація не було, ви стояли, мовчали. Він, е, так як він вас вдарив, да, з-під тишка, відвернувся, потім вдарив. Ми ж все це бачили.
На думку міського голови, такі дії – це не просто порушення, це знецінення самої ідеї служіння, держави, справедливості. В умовах війни кожен, хто носить однострій, має бути прикладом честі, а не навпаки, переконаний Ігор Терехов.
Тут головне, щоб суспільство реагувало на це. Це головне. І щоб не було небайдужих до цього. А навіщо тоді воюють наші військові, захищаючи демократію, захищаючи дітей, вчителів, всіх інших? Для того, щоб отакі були нелюди. Що ж це таке?